День народження в U P G, а подарунки отримуєш ти. Заправляйся та вигравай до двадцяти двох літрів пального.
Сполучені Штати Америки отримують сильний удар у відповідь, якщо спробують здійснити власні погрози проти нас, заявив верховний лідер Ірану Аятола Алі Хаменеї. Крім того, Іран привів ракети в бойову готовність на тлі останніх заяв Трампа. За інформацією Тегеран Таймс, підготовлені ракети здатні уразити пов'язані зі Штатами позиції. Наразі ці ракети готові до запуску і розташовані в підземних сховищах по всьому Ірану. Я нагадаю, у неділю Дональд Трамп повторив свою погрозу, що Іран буде розбомблений, якщо він не прийме його пропозицію про переговори щодо ядерної угоди. Три тижні тому також американський лідер дав Тегерану двомісячне вікно для ухвалення рішення. В Ірані ж відмовилися від переговорів. Ворожість з боку Штатів та Ізраїлю була завжди. Вони погрожують напасти на нас, що ми не вважаємо дуже ймовірним, але якщо вони вчинять якусь капость, то обов'язково отримають сильний удар у відповідь. А якщо вони думають про те, щоб викликати заворушення всередині країни, як це було в минулі роки, то іранський народ сам розбереться з ними, сказав Хаменеї. Іранська влада звинувачує Захід у нещодавніх заворушеннях, включаючи протести в двадцять другому — двадцять третьому роках через смерть під вартою Махси Аміні і загальнонаціональні протести у дев'ятнадцятому році через підвищення цін на паливо. А Сполучені Штати Америки звинувачують Іран у тому, що він має таємний план створення ядерної зброї шляхом збагачення урану до високого рівня чистоти розщеплення, який, за їхніми словами, є виправданим для цивільної програми з використання атомної енергії. Тегеран стверджує, що його ядерна програма повністю призначена для цивільних енергетичних цілей. У Путіна заявили про початок переговорів зі Сполученими Штатами щодо рідкісноземельних металів. При цьому в самій Росії стверджують, що оскільки в них таких ресурсів більше, ніж у України, перспективи такого співробітництва зі Штатами в галузі видобутку та переробки можуть бути досить широкими. Рідкісноземельні метали – важлива сфера для співпраці. І, безумовно, ми розпочали дискусії про різні проекти в Росії, повідомив російським пропагандистським ЗМІ головний переговорник Путіна на переговорах зі Штатами Кирило Дмитрієв. Водночас, за інформацією цього ж Дмитрієва, деякі компанії начебто вже виявили інтерес до подібної співпраці. А за словами самого Путіна, у Росії на порядок більше ресурсів, ніж в Україні.
У зв'язку із цим перспективи співробітництва Росії та Сполучених Штатів в галузі видобутку та переробки рідкісноземельних металів можуть виявитися досить широкими, адже, як кажуть в Російській Федерації, Штати залежать від імпорту цієї групи елементів. Втім, низка факторів можуть перешкодити спільній роботі Америки та Москви із видобутку, видобутку копалин, зокрема, запровадження проти Російської Федерації санкцій та заборона американським компаніям інвестувати у російські родовища. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив, що довіряє Путіну, але додав, що встановив для Р Ф психологічний дедлайн того, зокрема, коли вона повинна дати згоду на припинення вогню в Україні. Водночас Трамп розлючений на російського диктатора через його сумніви щодо легітимності президента України Зеленського. Напередодні він пригрозив Москві новими санкціями на нафту. Як повідомляє журналістка ен бі сі News, яка спілкувалася із Трампом телефоном, той різко відреагував на заяву Путіна і попередив про можливе запровадження двадцятип'ятивідсоткових вторинних тарифів на російську нафту. Цитую. «Якщо ми з Росією не зможемо домовитися про припинення кровопролиття в Україні, і якщо я вважатиму, що в цьому винна Росія, чого може і не бути, але якщо я вважатиму, що це була її провина, я введу вторинні тарифи на нафту, на всю нафту з Росії. Це означатиме, що якщо ви купуєте нафту в Росії, ви не зможете вести бізнес у Сполучених Штатах», заявив Дональд Трамп. Втім, вже наступного дня, виступаючи перед журналістами на борту свого літака, Трамп сказав, що довіряє президенту Росії і вважає, що той вчинить правильно і укладе мирну угоду.
Я не думаю, що він відмовиться від свого слова.
But if he isn't, I was disappointed in a certain way.
Ви говорите про Путіна. Я знаю його вже давно.
Some of the things that were said over the last day or two having to do with Zelensky, because when he considers Zelensky not credible, he's supposed to be making a deal with him, whether you like him or you don't like him.
Ми завжди добре ладнали, але якщо ні, я буду дуже розчарований. Деякі речі, які були сказані за останній день-два, стосувалися Зеленського.
So I wasn't happy with that.
Тому що коли він вважає Зеленського таким, що не заслуговує на довіру, він повинен укладати з ним угоду, подобається він вам чи ні.
But I think he's gonna be good. And I think Zelensky, by the way, I see he's trying to back out of the rare earth deal.
Тож я не був задоволений цим. Якщо я побачу, що вони просто тягнуть час, мені це не сподобається.
And, uh, if he does that, he's got some problems. Big, big.